Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
На війні не стало двох волинян. У Кривому Розі правоохоронці ліквідували нарколабораторію. У Стамбулі відбулися переговори між США та ер еф. Слава Україні! В ефірі підсумки дня двадцять сьомого лютого. У студії працює Ярослава Олексюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, вкотре повідомляємо про втрати. Війна забрала життя волинянина Максима Шевякіна. Воїн тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження, був родом із Луцька. Чоловік був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду командира першого механізованого відділення. Загинув двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Тарасівка Донецької області. Також не стало і бойового медика Романа Ткача. Воїн тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження був родом із села Чемерин Олицької громади. Захисник загинув в районі населеного пункту Щербинівка Донецької області під час бойових дій. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. Стали відомі деталі ситуації, яка склалася у Луцьку на вулиці Ветеранів біля одного з магазинів. Про це поінформували в патрульній поліції міста. Увечері двадцять шостого лютого поліцейські отримали повідомлення про Де Те Пе без травмованих, що сталося на вулиці Ветеранів. Водії вирішили оформити європротокол, однак під час перевірки документів з'ясувалося, що один із водіїв перебуває в розшуку через порушення військового обліку. Чоловік відмовився їхати до Луцького О М Т Ц К та С П та почав тікати. Тож його затримали та доставили до Т Ц К. У Ковелі стався мовний конфлікт між масажистом, його клієнткою та працівницею міської ради через використання. У мережі місцевий масажист опублікував відео, у якому розповів, що у нього стався конфлікт. За його словами, це сталося, бо він відмовився обслуговувати російськомовну клієнтку.
Шок. Адміністрація міста Ковель погрожує мені переслідуванням через суд за те, що я розмовляю українською мовою.
Це відео в себе на сторінці виклав волинянин Юрій Романюк. Він працює масажистом в Ковелі. Ця ситуація, як говорить чоловік, почалася з того, коли до нього на прийом прийшла російськомовна клієнтка.
вісімнадцятого лютого приходить до мене клієнтка, просить зробити масаж живота. Звертається російською, відповідає українською. Вона починає перепитувати. Резонно питаю, чи знає пані українську. І тут вона мені відповідає: тридцять років живу в Україні, завжди розмовляла російською і буду далі розмовляти російською.
На цьому сеанс і завершився, але через тиждень до нього навідалась перевірка з виконавчого комітету Ковельської міської ради, аби перевірити його документи. Але без скандалу, каже, не обійшлося.
Далі почалися крики, що я порушую законодавство, почала мені показувати закон, де написано, що мова спілкування українська, а за згодою сторін, це я теж розказував.
Так, розказувала, так, так.
Може бути прийнятна мова. Ну, я кажу, ну, згоди ж не було, і зрештою, вона, а вона мені каже, це ви так е, вважаєте, а насправді має бути так. Людина прийшла, якщо вона прийшла російською мовою, з вами спілкується, значить ви зобов'язані спілкуватися з нею українською, російською.
Яблуком роздору між підприємцем та працівницею міської ради, як виявилось, стала російськомовна бабуся за вісімдесят років. Саме вона після ситуації в масажиста написала заяву до управління економічного розвитку та торгівлі міста Ковеля з проханням перевірити його діяльність. Зі слів держслужбовиці Лілії Барни, літня пані на прийомі їй зізналась, що вже навряд в свої роки зможе перейти на українську. Каже, захист прав споживачів входить до її посадових обов'язків, тож мала відреагувати на скаргу. А тому прийшла до підприємця і запитала у нього ряд документів.
Цю тему щодо мови я навіть не говорила. Єдине, я показала скаргу. Коли він скаргу прочитав, він каже, а, то та баба, яка до мене прийшла і на російській мові тут мені говорила. Ну, бо коли він побачив скаргу, прочитав її. Ось. А я кажу, я не знаю, чи та, чи не та. Ну, в мене таке до вас чисто було питання щодо підприємницької вашої діяльності. І він, звісно, буром, нагло почав на мене кричати. Я кажу, почекайте, не кричіть, знову таки голос не повишайте на мене. Я посадова особа, я роблю свою роботу.
Як запевнила нас посадовиця, вона прийшла до масажиста, аби перевірити дозвільні документи на його діяльність, адже так мала відреагувати на скаргу споживача. А претензії за мову в свою сторону називає надуманими.
У Володимирі затримали збувача вибухових речовин. Як повідомили у поліції працівники управління карного розшуку ГУ Н П, оперативники та слідчі у співпраці з оперативними службами поліції задокументували незаконну діяльність п'ятдесятирічного мешканця Володимира. Встановлено, що фігурант через мережу інтернет здійснював збут вибухових речовин. Поліцейські провели кілька контролів за вчиненням злочину. двадцять шостого лютого причетного затримали.
Під час оперативних заходів поліцейські провели декілька контролів за вчиненням ним злочину. двадцять шостого лютого він вже був затриманий.
Скажіть, що продавали? Ну, по-нормальному. Гільзи продавав, ще ж кульки продавав, ще ж порох.
Під час обшуку у нього виявили та вилучили майже три кілограма вибухової речовини, понад дві тисячі триста куль та майже дві тисячі гільз. Усе це було скеровано на проведення відповідних експертиз.
Фігуранта затримали, йому оголошена підозра та обиратиметься запобіжний захід – тримання під вартою.
Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Російські війська в ніч проти двадцять сьомого лютого запустили по Україні сто шістдесят шість ударних безпілотників типу «Шахед» та дрони-імітатори. Українські оборонці збили понад половину цілей. Як повідомили у повітряних силах, підтверджено збиття дев'яноста шахедів та безпілотників інших типів. Ще сімдесят два безпілотники-імітатори локаційно втрачені. За даними Де Ес Ен Ес, в одному з районів Київщини внаслідок падіння уламків Бе Пе Ел А виникла пожежа на промисловому об'єкті. На місці події працювали вісімдесят один рятувальник та двадцять чотири одиниці техніки. Пожежу ліквідували. А в Сумській ОВА розповіли про атаку на Липоводолинську громаду. Там уламки пошкодили приватний будинок. Також від російської нічної атаки постраждала Чернігівщина. У Кривому Розі правоохоронці провели п'ятдесят обшуків та ліквідували нарколабораторію із щомісячним прибутком, увага, у понад три мільйона гривень. Затримано десять учасників злочинної організації, які протягом тривалого часу здійснювали незаконне виробництво та збут метамфетаміну. Про це повідомили у прокуратурі Дніпропетровщини. За даними слідства, мешканець Кривого Рогу організував наркобізнес та залучив до незаконної діяльності ще десять осіб. Учасники злочинної організації облаштували нарколабораторію на території міста, у якій виготовляли метамфетамін. Фігуранти розповсюджували цей, так би мовити, товар по всій території України, доставляли замовлення клієнтам поштою або передавали традиційно з рук в руки. За попередніми підрахунками, щомісячний прибуток від незаконної діяльності становив понад три мільйона гривень. У ході проведення майже п'ятдесяти санкціонованих обшуків було вилучено наркотичні засоби та психотропні речовини, обладнання для їх виготовлення, телефони, чорнові записи, банківські картки, готівку у різній валюті, автомобілі. Наразі вирішується питання щодо обрання підозрюваним запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою. Першу заступницю голови Чернівецької області військової адміністрації Альону Атаманюк звинуватили в тому, що вона нібито не захотіла сидіти поруч з ветераном, бо той їй не рівня. Сама посадовиця заперечує це, а в ОВА її вже відсторонили. Про цей інцидент розповів користувач Фейсбук Олександр Соколовський. Він оприлюднив скриншот нібито листування Атаманюк з одним із працівників управління з питань ветеранської політики, яке очолює Валерій Вівчарюк. Як вказує Соколовський, Вівчарюк – доброволець, який захищав Україну у дві тисячі п'ятнадцятому – дві тисячі шістнадцятому роках та повернувся на фронт у дві тисячі двадцять другому, колишній снайпер Сил спеціальних операцій Зе Ес У. Згодом Атаманюк відреагувала, заявивши, що ця інформація зі звинуваченнями, цитуємо, не відповідає дійсності І є продовженням інформаційної атаки проти неї, яка триває вже десь чотири тижні. Тим часом начальник Чернівецької обласної військової адміністрації Руслан Запаранюк повідомив, що дав доручення невідкладно розпочати службове розслідування щодо Альони Атаманюк. Він запевнив, що воно буде швидким та об'єктивним. На цей час Атаманюк відсторонили від виконання обов'язків. Генерал-майора Андрія Гнатова призначили заступником начальника Генштабу Зе Ес У. Відповідний наказ за погодженням з президентом підписав міністр оборони України Рустем Умєров. Про це повідомляє Міноборони. Гнатов відповідатиме за генерацію сил і співробітництво з партнерами. Він має понад двадцять сім років досвіду в армії, служив на ключових посадах від командира бригади морської піхоти до командувача Об'єднаних сил Зе Ес У та військ оперативного командування «Схід». Напередодні президент Володимир Зеленський звільнив Андрія Гнатюка з посади командувача Об'єднаних сил Зе Ес У. Суд засудив до семи років ув'язнення двадцятисемирічного львів'янина, який організував схему незаконного виїзду військовозобов'язаних за кордон. Він обіцяв виготовити фальшиві документи про непридатність до служби за дві тисячі доларів, але був затриманий під час отримання грошей. За даними слідства, у березні дві тисячі двадцять другого року чоловік розробив незаконний спосіб військовозобов'язаним чоловікам виїжджати за кордон, зокрема до Польщі. Він обіцяв оформити двом чоловікам тимчасові військово-облікові документи з фальшивою інформацією про непридатність до служби. Зловмисник також планував забезпечити клієнтів медичними довідками, які дозволили б їм виїхати за кордон. Вартість послуг становила дві тисячі доларів з двох осіб. Тепер до загальносвітових новин. Міністр оборони Франції Себастьян Лекорню заявив, що Париж обговорює з Києвом розробку українських корисних копалин для потреб французької оборонної промисловості. Про це повідомляє France Info. За словами Себастьяна Лекорню, переговори з Україною тривають з жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Цитуємо. Саме Володимир Зеленський під час поїздки в Париж минулої осені заклав у свій план перемоги питання сировини. Він зробив кілька пропозицій не лише С Ш А, але й Франції, додав міністр. Українські корисні копалини Франція може використати для виробництва військової техніки. Країна сподівається диверсифікувати імпорт важливої сировини в наступні роки. Російські посадовці заявили, що двадцять шостого лютого у Стамбулі в Туреччині почався новий раунд переговорів з американськими представниками щодо функціонування посольств. Переговори відбулися у резиденції генконсула С Ш А у Стамбулі. У Держдепартаменті раніше зазначали, що представники С Ш А зустрінуться з російськими візаві у Стамбулі для обговорення роботи посольств, але питання України там не порушуватимуть. Ці переговори відбуваються у продовження зустрічі делегації С Ш А і Росії вісімнадцятого лютого у Саудівській Аравії, що пройшла тоді без участі представників України.
Адміністрація Дональда Трампа оголосила про скасування більш ніж дев'яноста відсотків грантів Агентства США з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді для надання зовнішньої допомоги. Як повідомляє сі ен ен, загалом майже п'ять тисяч вісімсот грантів ю ес ей ай ді було скасовано, а понад п'ятсот грантів ю ес ей ай ді було збережено. Загальна гранична вартість збережених контрактів становить приблизно п'ятдесят сім мільярдів доларів США. На додаток до скасування грантів ю ес ей ай ді приблизно чотири тисячі сто державних грантів було скасовано, а приблизно дві тисячі сімсот державних грантів було збережено, йдеться у повідомленні. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі. Тож не перемикайтесь.